Вітаю учасників другого обласного відкритого конкурсу з інформаційних технологій для учнівської молоді I T Teen Z P. У нас зараз розпочинається захист робіт двох номінацій – це Web-front-end і сайт на конструкторі. Ми поєднали ці дві номінації в одну, так як кількість учасників невелика, які захотіли надати свої роботи у цьому році, і так як вони схожі між собою. Членами журі у цій номінації є Максим Віталійович Луцишин,
Доброго дня.
Анна Михайлівна Ковальова,
Добрий день.
а також членами журі на всіх номінаціях є методисти відділу STEM-освіти, це Єлізавета Едуардівна Бойчук та Олеся Миколаївна Кубатка.
Вітаємо.
І прошу Максима Віталійовича або Анну Михайлівну озвучити тематику цьогорічного конкурсу. Хтось? Анна Михайлівна.
Добре, добрий день ще раз. Я сьогодні як член журі виступаю у номінації «Сайти на конструкторі», і тематикою сайтів на конструкторі був путівник для якогось міста, так, який буде висвітлювати якісь видатні місця або місця, які можна буде відвідувати, які місця будуть цікаві для туристів, які приїжджають у це місце. Тобто це такий путівник, щоб людина, яка не знайома з містом, могла з ним познайомитися та для себе відмітити ті місця, які були б їм цікаві.
Дякую. Максим Віталійович, сайт на конструкторі.
Е, Сайт на конструкторі у нас створюється за е, схожою тематикою, тобто потрібно створити сайт, який представляє видатну людину свого рідного краю, або розповісти про свій рідний край.
Чудово. Дякую. У цій номінації, на дві номінації у нас чотири учасника, і я зараз хочу почути, чи всі учасники доєднались до нашої зустрічі, тому прошу, коли ви почуєте своє ім'я і прізвище, просто відповісти, що ви є присутніми. Олександр Даньков. Чи є ви з нами? Не чую, тому, мабуть, не присутній. Євген Хоменчук. Немає. Дмитро Ходак.
Є.
Олександр Коломієць.
Присутній.
Присутній. Чи є ті, кого я не назвала?
Що ми маємо в результаті? Ми маємо два учасники. І зараз подивимось. У нас два учасники, це якраз номінація «Сайт на конструкторі». Вони, на жаль, не присутні. Тому після захисту інших двох учасників я попрошу Максима Віталійовича чи Анну Михайлівну зробити огляд цих двох робіт, якщо є така можливість в них, можливо, продемонструвати.
Є можливість, так.
Є, так? Чудово. Тоді просто продемонструйте і прокоментуєте, щоб інші учасники мали змогу побачити взагалі, з ким вони, з ким вони змагаються. Не знаємо, з яких причин не доєднались учасники, але ж розуміємо, що на сьогодні цих причин об'єктивних багато, тому не будемо їх взагалі викреслювати зі списку учасників. Добре? Починаємо захист, і номінація в нас Web-front-end. У вас на захист є п'ять хвилин. Прохання продемонструвати свої сайти, розповісти, коротко розповісти про них, чим вони є корисними, і питання від журі дві-три хвилини. Починаємо. До захисту запрошується Дмитро Ходак, будь ласка.
Добре, зараз ще з- про- продемонструю.
І якщо не складно, будь ласка, говоріть, який заклад освіти ви представляєте.
М, Заклад освіти, е, гурток WebMedital.
А гурток у якому проходить?
Повторіть.
Гурток у якому закладі освіти? Центр дитячої та юнацької творчості Краснопільської селищної ради, правильно?
М,
Я вір, вірно все?
Да, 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 да.
Ну, добре.
Я можу демонструвати, да?
Так, так, будь ласка.
Угу. Вам видно?
Так, видно ваш екран.
Е, Цей сайт е, предназначен для того, щоб е, люба людина побачила, е, відкуда я був е, му- вимушен приїхати із-за війни. І він присвячений Павлу Арсеновичу Грабовському. Він видатний письменник, у нього дуже багато віршів. Тут також само показано його пам'ятник ось. Так же само у нього багато літератури, багато віршів. І кожна людина може зайти і побачити, м, для чого, ем, де він народився і для чого він созданий. Так же само ось фотки музею, де його багато пам'яток, так же само літератури.
І там у нього бу- було два праздника: сто сорок восьмиріччя і сто п'ятдесятиріччя. Там багато було людей, і вони празднували цей праздник е, в честь Павла Арсеновича Грабовського. Ну, все.
О, дякую, ми трохи побачили ваш сайт і прошу членів журі, будь ласка, питання учаснику.
Е, Доброго дня, у мене таке питання. Е, Ви згадували про музей, присвячений Павлу Грабовському. А скажіть, будь ласка, чи є посилання на цей музей? Можливо, графік його роботи?
На відкуда взята інформація? Відкуда взята інформація?
Е, ні, ні, просто посилання на цей музей. Ну от, е, припустимо, я хочу відвідати цей музей. Де я можу знайти, наприклад, там часи роботи або взагалі сайт цього музею?
Зараз, е, ну, точно й кар- ну, координат немає на це, але є відкуда це взяти.
Ні, я зрозумів, що на сайті це не розміщено. Я маю на увазі, взагалі в інтернеті є якийсь сайт цього музею, просто щоб, ну, можливо, його якось знайти.
Ну, да, є.
Добре. І скажіть, будь ласка, яким чином ви розробляли дизайн даного сайту, даного сайту?
Яким чином?
Е, так, ну, чи це було е, з нуля прорисоване? <clears throat> Вибачаюсь, чи це було з нуля прорисоване, е, грубо кажучи, е, картинка сайту, чи ви взяли якийсь готовий шаблон і на цей шаблон вже?
Ні, я з нуля все робив.
Що-що?
Все з нуля було.
Все з нуля було. Добре, я вас зрозумів, дякую.
Ну.
Е, У мене є ще питання. Е, Як ви вважаєте, яка цільова аудиторія вашого сайту?
М, Повторіть питання, не, не, трошки не поняв.
Як ви вважаєте, яка цільова аудиторія вашого сайту, на ваш погляд?
Для того, щоб е, впі- впізнати, який це був письменник, я хочу. Всі про нього забули, е, це так є. Ну, на самом деле він дуже хороший письменник.
Добре, в мене більше нема питань.
А, У мене є ще одне питання. А, Скажіть, будь ласка, чи ви вже поширювали свій сайт, а, цю інформацію серед своїх, можливо, однокласників, друзів чи
Да, да, поширював.
і які були відгуки?
Вони кажуть, відгуки були добрі, вони кажуть, багато інформації, дуже добре, качество картинки теж було хороше.
А, можна сказати, що ви пишаєтесь виконаною своєю роботою, правильно?
Ну, да.
А є щось, що ви б хотіли доробити?
М, Є, но це в планах, я ще не розробив.
Ну, а що це могло би бути, що б ви хотіли додати?
Хотів би, щоб, якщо У тих, у кого проблеми со зрением, оце, наприклад, ну, даже дальтонік, оце даже так. У кого є дальтонізм, просто зробити цю панельку, щоб вони розуміли, хоч яке тут цветокоррекція є.
Угу. Дякуємо, пане Дмитро, дякуємо за захист. Питань більше немає.
Мгм.
І ми запрошуємо до захисту Олександра Коломийця.
Я вже можу запускати.
Можете запускати, обов'язково скажіть, який заклад освіти ви представляєте.
М, Так. Що ви запитували, я не почув.
А який заклад освіти ви представляєте? Скажіть, будь ласка.
Web-front-end.
Заклад освіти, в якому ви навчаєтесь, ну, хто вам допомагав? Керівник гуртка чи вчитель, навчальний заклад.
А, м, керівник.
А керівник де працює?
М, В музичній школі.
Ми... <laughs> О, зрозуміли. Зараз я хвилиночку сама швиденько. Це в нас веб. Центр дитячої та юнацької творчості Краснопільської селищної ради. Правильно? Ви з Дмитром, мабуть, у одного керівника, так?
Так. Так.
Ну, ось чудово. Давайте ми слухаємо.
Цей, с- е, цей сайт присвячений для туристів, які шукають, де можна знайти, м, що можна було знайти. Там, наприклад, знайти якесь місце, е, щоб е, там, наприклад, знайти якесь фото, щоб е, ще можна потуристувати. Ще м, можна це сфотографувати та виложити якусь соцсеть. Ще тут можна подивитися е, про Успенський храм, джерело е, біля центра, фотогалерею, кантрі-крос, про Краснопілля та про автора. Про автора тут про мене розповідається, про Краснопілля тут про розповідається про залізничну станцію, ще про паровий млин, двокласне земське училище, історію Краснопілля, вили- вулиця Краснопілля та чемпіонат України ка- з кантрі-крос для квадроциклів. Все.
О, у мене є до вас питання. Е, як, якщо б ви хотіли просувати свій сайт на мережі, е, в мережі інтернет, то вам би потрібно було дібрати ключові слова для пошуку цього сайту, для того, щоб він був у вас знахо- знаходився пошуковими системами. Тож, які ключові слова ви б дібрали до цього сайту?
Краснопілля, зелений туризм,
Так. Добре.
м, ще е, Успенський храм, щ- е, ще можна кантрі-крос.
Так. Добре.
Е, Доброго дня, в мене таке питання. А скажіть, будь ласка, можливо, у Краснопіллі є якісь готелі або де мог- міг би зупинитись турист, оскільки я не знайшов інформації на вашому сайті про це. Можливо, не додивився.
Ні, немає готелів, але я думаю, що в майбутньому вони будуть.
Угу. А, ну, в такому випадку можли, можна було вказати, що треба брати з собою палатку. Е, Гаразд, скажіть, будь ласка, а яка відстань від Краснопілля до найближчого готелю, наприклад?
Так.
Можливо, він в Сумах знаходиться. Не, не проглядали цю інформацію?
М, Ні, але є десь там сорок кілометрів, це тільки один готель.
Угу. Тобто сорок кілометрів. Ну, для зеленого туризму це дуже добре.
Так.
А, у мене ще є одне питання. Е, які елементи ви використовували на своєму сайті? У широкому сенсі цього слова?
М, Я не зрозумів запитання.
Е, ну, е, дивіться, у вас на сайті є текст, є зображення такі. Е, можливо, у вас на сайті є ще якісь елементи більш складні, тобто якась навігація у вас використовується, так? Що може ще додати?
М, Так, навігація вказана.
А, окрім тексту та зображень, можливо, ви використовуєте ще якісь елементи, можете їх назвати?
Е, iFrame, наприклад, щоб відео було. З-
Так.
Угу.
Тут можна подивитися е, з висоти пташиного е, польоту е, в поле. Тут краса рід, рідного селища.
Так, добре.
Так, е, можна ще передивитися, е, як е, узиму, к- там у дві тисячі двадцять другому році Кантрі-крос, у Кантрі-кросі був е, фінальний чемпіон України. Грудень дві тисячі двадцять перший рік.
Угу. Добре, а чи є у вас меню на сайті?
М, Меню так, головна є.
Так, тобто це теж у нас є елементами сайту, так?
Так.
Добре, в мене більше питань нема.
М.
А в мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, яким чином розроблявся дизайн даного сайту? Використовувався готовий шаблон, чи ви повністю з нуля якимось чином?
Все з нуля.
Я зрозумів вас. Дякую.
А, ну, якщо питань немає, то дякуємо, Олександре, за захист.
Мгм.
А, залишаємось. І зараз я прошу Анна Михайлівна, так, ви продемонструєте роботи двох учасників?
Мені можна вже виключати демонстрацію екрану?
Так, так, дякуємо, Олександре, можете вимикати. А, точно є якісь технічні проблеми, бо зараз на зв'язок вийшли учасники попередньої номінації «Розробка на Scratch», вони не мо-, не могли з технічних причин доєднатись, тому якщо вони доєднаються наразі до нас, ми дамо їм час захиститись. Ну, звісно, залишаться члени журі, якщо комусь буде цікаво подивитись, також залишиться. Можливо, учасники, про яких зараз буде розповідати Анна Михайлівна, це Олександр та Євген, зможуть дізнатись пізніше, але зараз ви тут зараз і ми тут зараз, тому давайте подивимось на ці роботи, які були представлені на конкурс. Будь ласка, Анна Михайлівна.
Перший учасник Даньков Олександр представляє у нас Державний навчальний заклад Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти і його конкурсна робота на тему сайт міста Запоріжжя. Як ми бачимо, у нас є ось такий сайт, тут, тут додана у нас карта Запоріжжя, на неї можна натиснути, її можна передивитися у масштабі. Є сторінка з пам'ятками Запоріжжя. Тут у нас вказаний національний заповідник Хортиця, Дніпрогес, музей історії запорізького козацтва, Запорізький дуб, музично-драматичний театр імені Магара. Ще є сторінка, присвячена паркам Запоріжжя. Тут вказано у нас Вознесенівський парк. Тут у нас є ось така фотогалерея невеличка. І так само у нас представлений парк Дубовий Гай, теж ось так, з такою фотогалереєю, та ландшафтний парк Острів Хортиця. Наступна сторінка, яка тут представлена, це кафе і ресторани. Тут використовуються такі цікаві акордеони. Декілька у нас є кафе. І фотогалерея. Тобто тут ми бачимо наш Хортицю, Дніпрогес, проспект і інші пам'ятки міста Запоріжжя. Є також пошук по сайту реалізований. На цьому, мабуть, все. Наступна робота від Хоманчука Євгена. Він представляє Державний професійно-технічний навчальний заклад Славутський професійний ліцей. І він у нас створив на конкурс сайт «Славута путівник».
У мене, ага, ось так. Почнемо з головної сторінки. Тут у нас головна сторінка і також є таке ж меню, як зліва на головній сторінці представлено. Якщо ми перейдемо до історії міста, то ми можемо побачити таку <clears throat> сторінку. У нас тут є герб, цікаві такі експонати. Далі сторінка освітні заклади міста, декілька шкіл та гімназій. Є релігійні заклади, є коментар автора, що в місті переважає християнство. Далі у нас є сторінка з місцями відпочинку і пам'ятні місця, де у нас представлені пам'ятки та стели. Тобто навігація у нас ось таким чином реалізована зліва, фіксованим меню, звідки ми можемо з кожної сторінки переходити на будь-яку іншу. На цьому все.
Дякую. І я прошу наразі, поки у нас залишився час і присутні учасники, членів журі, які оцінювали роботи, прокоментувати роботи, які ви побачили. Можливо, у вас є якісь зауваження або моменти, які б ви рекомендували доробити, ну і взагалі своє враження з приводу цих сайтів. Будь ласка, щодо сайта Дмитра, який презентував. Не чутно, Максим Віталійович, так?
Е, Зараз, секундочку. Е, Отже, якщо е, до сайту, зараз я увімкну демонстрацію екрану, або навіть давайте увімкну демонстрацію екрану. М, Так, мій екран видно.
Так.
Е, Отже, перше невеличке таке зауваження. По-перше, сайт дуже добрий, е, реально все класно про- пропрацьовано. Однак, перше невеличке зауваження, яке в мене є, так, щоб було видно. Ось, е, щодо біографії. Тобто біографія взагалі будь-якої людини, е, ну, має займати дещо більше, ніж е, там півсторінки, грубо кажучи, автобіографії. І якщо ми просто візьмемо біографію самого поета, то, ну, як на мене, трошки замало інформації, оскільки, е, ну, людина прожила життя і багато чого досягла в своєму житті.
І також таке невеличке зауваження, дуже схожі сайти обох учасників в цій категорії, дуже схожий дизайн. Тобто, я так розумію, що працювали все ж таки поряд і щось комусь якось, хтось у когось підгледів, тому що дуже схоже оформлення саме підпису фотографій і дуже схожа тільки що кольори ось тут на головній сторінці. Тобто дуже схожі сайти, однак все ж таки вони оформлені дуже непогано. Далі. Дуже зручна функція, яка є у сайті, присвяченому Грабовському, це ось ця стрілочка нагору. Її на сайті Краснопілля трішечки не вистачає, тому що сторінки достатньо довгі деякі. Зараз, секунду. Ну, наприклад, якщо ми перейдемо в сторінку з фото, то сторінки достатньо довгі, і ось ця стрілочка нагору дуже зручна, а, на жаль, м- вибачаюсь. А, на жаль, на е, сайті Краснопілля цієї стрілочки нема, і при ще більш довгих сторінках, щоб е, перейти у іншу, іншу сторінку, потрібно дуже довго листати вгору. Тобто, можливо, треба було реалізувати, щоб ось це меню було у нас зафіксоване завжди на верхній частині сторінці, і тоді, коли ми пролистували, у нас завжди був доступ до цього меню, і таким чином ми могли на будь-яку сторінку в будь-який момент перейти. Або так само реалізувати цю стрілочку, якою ми можемо просто повернутися нагору і ось тут уже обирати, на яку сторінку нам перейти. А так, дуже цікаво, дуже багато інформації про Краснопілля, дійсно цікаве ес ем те, я там також бував. Дуже гарні ліси, дуже багато де є погуляти, саме про зелений туризм, це реально саме про Краснопілля. Дуже дякую, було приємно почитати.
Дякую. І Анна, Анна Михайлівна, ваші коментарі щодо робіт, які ви презентували.
На цьому в мене все.
Я попрошу Максима Віталійовича ввімкнути ще раз демонстрацію екрану, будь ласка, бо у мене немає доступу швидкого до цих сайтів. Е, зараз, хвилиночку. І відкрити сайт е, про Грабовського.
Зараз, секунду, зверху заважає демонстрація.
Е, можна відзначити.
А, ні, Анна Михайлівна, якщо вам є що додати, то звісно, а якщо ні, то про ті сайти, які ви презентували, я це мала на увазі.
А, е, вибачаюся, не так зрозуміла. Тоді
Ну, якщо ви згодні з Максимом Віталійовичем, щоб я там...
так, повністю згодна.
Ну, все, тоді, <laughs> тоді давайте ті сайти, які ви презентували.
Е, ну, тут у мене невеличкі Так, зараз трошки відтягну. Ось так. Невеличка в мене претензія до головної сторінки, вона виглядає дуже пустою щодо наповненості. Так, сторінка головна, а представлено у нас, по суті, лише меню. А по Запоріжжю, зараз головна сторінка, <clears throat> ось тут не, не дуже у нас вирівняні картинки, тобто можна було би, на конструктора визначає у нас точ, точну лінію картинки, і хотілося б, щоб картинки були віднесені до того ж самого розділу, що, поруч з яким вони знаходяться. Так? Е, і ось тут, ось, ось хотілося, щоб воно було ось таким чином, як, наприклад, на цьому сайті, тобто розділено на такі моменти, тобто, щоб вони були рівні одне до одного. Більше у мене претензій до сайту немає. Мені здається, що вони дуже, дуже класно зроблені, багато є чого почитати і багато є чому навчитися у цих сайтів.
Дякую. Е, Пане Дмитро, пане Олександр, чи, можливо, вам є що відповісти членам журі, чи ви згодні з їх рекомендаціями?
М, Все буде в доработці. Дякую за відповіді та зауваження.
Дякую теж за відповіді та зауваження.
А ми дякуємо вам за виконані роботи, за те, що, що ви е, взяли участь у конкурсі. Ми запрошуємо вас доєднатися до зустрічі ще о п'ятнадцятій нуль нуль. Це буде фінальна зустріч, де ми будемо оголошувати переможців конкурсу. Добре?
Добре.
Добре.
Дякуємо вам ще раз.
Дякую.
Е, Чекаємо о п'ятнадцятій.
Добре.
Добре.
Е, Далі на нас чекає номінація а, статична два де графіка та два де анімація.
Можна виходити?
Так, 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 все, ви можете по- залишати зустріч.
Угу.
Е, Статична два де графіка та два де анімація. Вона розпочне, е, учасники розпочнуть свій захід, захист о дванадцятій п'ятдесят, тому чекаю всіх у цей час, а зараз є трохи десять хвилин на перепочинок. Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.